Майже два десятки вулиць перейменували наприкінці минулого року в Южноукраїнській територіальній громаді. Мешканці Дружби народів стали жити на Європейській, Пугачова на Виноградній, Нікітіна на Творчій, Ломоносова на Харківській. Водночас, відповідно до особистих документів, більшість з них продовжують мешкати за старими адресами і, як зазначають у місцевому центрі надання адміністративних послуг, нічого протизаконного не вчиняють. Вносити зміни у папери їм не потрібно, хіба що доведеться вирішувати питання поза межами МТГ.
Якщо людина стикається з такою проблемою за межами нашої територіальної громади, то достатньо взяти певне рішення ради, яким перейменовано вулиці, належним чином завірене в виконкомі. Що стосується нашої громади, у нотаріусів, у всіх установах є інформація про перейменування, і вони мають приймати документи в тому вигляді, в якому вони першочергово видані.
Ті ж, хто користується застосунком «Дія» і проживає на переназваних вулицях, вже встигли помітити зміни. З 27 грудня минулого року рішення про перейменування вулиць набрало законної сили, на що відразу відреагували державні реєстри. У витягах про реєстрацію місця проживання відтепер вказуються нові назви вулиць, бульварів та провулків. У випадках, коли нова назва не підтягнулася, а для людини це важливо, її чекають у ЦНАП.
Тут випадки індивідуальні, тому що реєстр тергромади в свій час сформований на підставі реєстру виборців, база взята. І тому, можливо, просто люди або давно звертались за реєстрацією, тому інформація може бути просто неактуальна або десь накладення. Для цього достатньо підійти з паспортом, що посвідчує особу, ми перевіряємо по картотеці, актуалізуємо дані, і у людини інформація стає актуальною.
Що стосується документів на право власності, то у цьому випадку оббивати пороги державних установ та нотаріусів також не треба. Усі договори купівлі-продажу, свідоцтва про право власності, спадщину чи дарування залишаються чинними. Зміни будуть внесені у разі відчуження майна та переоформлення документів. Щодо підприємців, то їм фахівці радять поставитися до цього питання уважніше, особливо за виникнення певних обставин.
Якщо десь якась установа, можливо, людина отримує ліцензію на певний вид діяльності або, можливо, приймає участь в тендерах, і є вимога, щоб відомості були достовірні, то я б радила підійти, тим більше, що зараз це внесення змін саме щодо зміни вулиці. Якщо ми говоримо конкретно зміна вулиці, без жодних інших змін, район, будинок, квартира, то таким чином це операція безкоштовна.
За роз'ясненнями про те, як правильно діяти у випадку перейменування вулиць, ми звертались до місцевого центру надання адміністративних послуг. Саме тут допоможуть з витягом про реєстрацію місця проживання та з документами щодо підприємницької діяльності. Фахівці ЦНАП є і в Южноукраїнську, і в Костянтинівці, і в Іванівці. В установі кажуть, поки що мешканці переназваних минулого року вулиць до них не поспішають, а от жителі магістралей, перейменованих у 2016-му, ще йдуть.